П'ятий подвиг Геракла. Геракл виганяє стимфальських птахів. Вирішивши, що цей подвиг легший за всі інші, Геракл охоче вирушив до міста Стимфал, а звідти до дрімучого лісу, де жили дивні птахи. Ще не дійшовши до лісу, він побачив цілі хмари величезних стимфальських птахів. Вони кружляли в повітрі, стрибали по землі, сиділи на деревах і клекотали так голосно, що у Геракла задзвеніло в вухах. Коли вони здіймалися зграями в повітря, стояв такий брязкіт і дзвін, що Геракл подумав, чи не мідні пір'я у птахів? Так воно й було. Гострі страшні дзьоби стимфальських птахів, їхні гачкуваті пазурі і пір'я були з чистої міді. Роздивившись птахів краще, Геракл зрозумів, що він жорстоко помилявся і що цей подвиг ані трохи не легший за попередні. Але не встиг він ще зміркувати, що ж робити, як ціла зграя хижаків налетіла на нього зверху. Повітря гуло від їхніх мідних крил. Один за одним птахи проносилися над Гераклом. Раптом велика стріла влучила прямо в левову пащу, зачепивши волосся героя. Не розуміючи, звідки падають стріли, Геракл підвів голову і побачив, що стимфальські птахи, кружляючи над його головою, струшують гострі блискучі пір'я прямо зі своїх крил. Кожне таке перо було вдвічі гострішим і важчим за звичайну стрілу. Воно могло пробити людину наскрізь. Добре, що Геракл, вирушаючи у Стимфальський ліс, розшукав у дубовому гаю шкуру немейського лева, яку скинув, ганяючись за ланню. Він встромив свою дубину в пухку землю і, навкинувши на неї левову шкуру, присів навпочіпки у цій кам'яній фортеці. Потім він став пускати в птахів одно за одною золоті стріли, подарунок сонячного Аполлона. Один за одним падали птахи на землю, але ж їх було безліч, а у Геракла тільки дванадцять золотих стріл. Розстрілявши їх усі до останньої, Геракл став пускати з лука мідні пташині пір'я, вбиваючи стимфальських птахів їхньою ж зброєю. Але на місце кожної вбитої птиці зліталися цілі зграї інших. І хоч як влучно стріляв Геракл, він скоро зрозумів, що знищити всіх мідних хижаків неможливо. Тоді він припинив своє полювання і, стомлений довгою стрільбою з лука, заснув під шкурою немейського лева. І знову явилася йому уві сні богиня Афіна і порадила герою змайструвати якомога більше дерев'яних тріскачок на зразок маленьких крилатих вітрячків, якими бавляться діти. Геракл так і вчинив. У найближчому селі він виготовив таки безліч цих тріскачок, що коли подув вітер і вони всі почали крутитися і тріщати, люди глохли від шуму. На другу ніч Геракл відніс тріскачки до Стимфальського лісу і розставив їх там якраз під пташиними гніздами.
Здійнявся вітер, тріскачки закрутилися і загуркотіли, наповнивши ліс нестерпним стукотом. Перелякані птахи піднялися зі своїх гнізд і з сумними криками полетіли геть з насиджених місць у далекі країни, до берегів Понта Евксинського. Підібравши кілька мідних птахів, підстрелених ним напередодні, Геракл зв'язав їх докупи лапами і відніс до Еврисфея.